У Вінниці розширюють послуги підтримки для людей з інвалідністю. Центр реабілітації «Гармонія» запроваджує нову соціальну ініціативу – соціальний супровід при працевлаштуванні та на робочому місці. Це рішення ухвалили депутати на сесії міської ради. Помічники від «Гармонії» допомагатимуть людям з інвалідністю, зокрема ветеранам, адаптуватися до умов праці. Про те, що саме передбачає підтримка фахівців, поговоримо з Оленою Чорнобривенко, директоркою Центру реабілітації «Гармонія» імені Раїси Панасюк. Сьогодні вона у нашій студії. Вітаю вас, пані Олено. Отже, чому саме виникла необхідність запровадження саме такої послуги і що вона передбачає?
Ну, дана послуга, вона актуальна, напевно, що завжди, але зараз найбільше, тому що з'явилася велика кількість захисників і захисниць, які, повертаючись з захисту нашої країни, вони мають зміну в своєму або психологічному стані, або фізичному стані, і вони бояться повертатися на свої робочі місця. І зазвичай це можливо зробити. Ну, бувають такі ситуації, коли це можливо зробити, а є такі певні страхи. І тому послуга така, вона про таку підтримку, саме про соціальну підтримку, про допомогу психологічну навіть.
Як саме це буде відбуватися? Це якийсь певний період адаптації визначений, чи він визначається окремо для кожної людини, да? І скільки саме от цей соціальний працівник, помічник буде перебувати з людиною на робочому місці впродовж робочого дня?
Угу. Дана послуга – це соціальна послуга, вона надається відповідно до державних стандартів надання соціальних послуг, і на кожну особу і на кожен випадок дуже різний час, тому я вам чесно скажу. Але наше завдання максимально знизити рівень перебування асистента поряд з людиною, яка потребує супроводу. Тобто завдання знизити, щоб максимально залишилась людина на робочому місці без асистента.
Які підприємства, організації ви, як от фахівці, да, як експерти, в першу чергу бачите як найкращі або найбільш підходящі для людей з інвалідністю для працевлаштування?
Ви знаєте, я думала над цим питанням, і я думаю, що нам підходять будь-які підприємства, які готові приймати людей з інвалідністю. Тобто, якщо в них є така політика внутрішня і політика особисто там в самої компанії, вони готові, то нам будь-які підходять. В будь-якому напрямку, в будь-якому сфері є той процес, який може виконувати особа з інвалідністю.
Тобто нам тільки потрібно разом підібрати, зрозуміти і зустріти їх.
От хочу повернутися ще трохи назад, тому що от мене зацікавила ваша думка. Ви сказали, що вони будуть допомагати людям адаптуватися на тій професії, можливо, де працював ветеран раніше, або десь там на новому місці. І говорячи саме про ветеранів, ну це мужні, серйозні чоловіки. І так, є острах повернутися до праці після того, що вони пережили, але чи не буде остраху привести з собою ще когось в допомогу, да, як для чоловіка такого статного, серйозного?
Ну, ми розуміємо це так. Ми розуміємо, тобто, ну, по-перше, послуга добровільна. Люди приходять добровільно тоді, коли вони готові. І ми будемо розповідати і розказувати, пояснювати, що це не страшно, і що це лише про таку підтримку, і завдання асистента бути максимально невидимим. Так? І до прикладу, наведу такий приклад, що от, тобто це не ветеран, але в нас вже є такі випадки, з якими ми працювали. Да, людина працювала в будівельній компанії, вона працювала, де вони виконували будівельні роботи, і він отримав травму хребта, і, тобто став користувачем крісла колісного. І, відповідно, він не може продовжити виконувати ту функцію, яку він виконував до цих. Але він любить цю роботу, і він любить той колектив, в якому він знаходився, і іншого він якби на це вчився. Він не знає, якби починати перевчатися, це доросла особистість, і це дуже довгий шлях знаходити себе. І ми разом спільно знайшли те, що він може робити. Він може робити на ці будівництва. Тобто це теж діяльність, це та ж сама сфера, це теж робота, яку він любить, яка потрібна, необхідна, важлива. Але він це може робити. Він не може виконувати будівельні роботи, але він може зробити так, щоб будівельні роботи були якісні. І це як зразок того, ну, потрібно було разом зібратися і зрозуміти, які там є функції, які він може виконувати.
Чи є вимоги до кандидатів, які мають право скористатися цією послугою, і вимоги до тих, хто буде допомагати таким людям?
Звичайно, до кандидатів у нас одні вимоги. Це мають бути особи, які мають інвалідність від 18 років, да, і те прописане в Вінницькій територіальній громаді. Тобто це наші вимоги. І мають порушення опорно-рухового апарату, це наш акцент такий. А до людей, які будуть допомагати, які будуть асистентами, звичайно, до таких людей є багато вимог, тому що це має бути і емпатійність, і має бути чуйність, і має бути такий аналітичний розум, щоб збоку не просто стати, пожаліти і сказати, ви не робите те, а він такий там, чи вона старається, ви нічого не робите. Тобто це шлях в нікуди, і ми так, це не, нам потрібно, щоб це було грамотно, виважено.
Але з позиції гідності цієї людини, якій ми надаємо послугу.
Вашу ініціативу підтримала Вінницька міська рада, профінансували певний період ось цієї послуги. Наскільки вона наразі розрахована і яке майбутнє загалом ви бачите для цієї послуги?
Я думаю, що за цією послугою майбутнє, тому що, по-перше, зараз багато людей, які втратили здатність робити щось, що робили раніше. Це один випадок, напрямок інший. Це таке логічне продовження послуг, які ми надаємо тому в нас в центрі. Тому що перше, це в нас є раннє втручання, це коли дітки малі. Далі йде реабілітація впродовж такого дитячого періоду. Потім в Вінниці запроваджується інклюзивна освіта, яка теж дуже гарно спрацьовує і далі працевлаштування. Ну, тобто це такий етап, він дуже логічний, який потрібно... Це непростий етап, я 100% можу сказати, що це непросто. Але я безмежно вдячна, що міська рада нас це підтримує, і вдячна тому, що послуги соціальні, вони можуть надаватися як безкоштовно, так і в залежності від доходу, без там, платна, диференційована оплата. То послуги людей, які звертаються в Центр «Гармонії», саме за цією послугою буде надаватися їм безкоштовно. Тобто це дуже великий такий, ну, такий великий крок.
Давайте нагадаємо нашим глядачам, як саме вас знайти, як звернутися, можливо, які контакти потрібно надати або якісь певні документи, що потрібно при собі мати.
Потрібно при собі мати свої документи, які засвідчують особу, які мають те, що засвідчує, що є інвалідність, індивідуальний план реабілітації, якщо там не протипоказане працевлаштування людині, і, власне, прийти.
Адреса центру.
Адреса центру <laughs> вулиця Вінниченка, 5. І також номер телефону – це 0432, це код 507 504. Ми чекаємо, і при нагоді хочу ще сказати, що якщо є роботодавці, які готові
Відкрити свої двері.
відкрити свої двері і прийняти людей, але є якісь страхи або переживання, то ми готові разом долати ці труднощі. Тобто я не говорю, що це можна легко і ми все вирішимо, ні, але разом ми можемо дуже багато.
Дякую вам, пані Олено, за цю важливу інформацію. Я сподіваюся, ті, кому вона актуальна, її почули і побачили, і записали всі необхідні контакти. Ну а я нагадаю, що сьогодні в нашій студії була директорка Центру реабілітації «Гармонія» імені Раїси Панасюк Олена Чорнобривенко. І говорили ми про нову послугу соціального супроводу при працевлаштуванні людей з інвалідністю. А тепер рухаємося далі.